Стоять на стражі ЗСУ української землі, яку хотіли захопить смердючі москалі. Їх хаймерс зустрічає, арта їх накриває, і гасять їх із ранку до зорі. Ах, калик прийшов сюди даремно, ах, калик змішаєм з чорноземом, ах, калик вали на болота, а то засмажить тебе наша арта, а то засмажить тебе наша арта. Сховавсь на рашці в бункері кремлівський дідуган, усьому світу показав сикливий хуліган, як треба воювати, як армію просрати і Київ захопити за 3 дня. Ах, калик прийшов сюди даремно, ах, калик змішаєм з чорноземом, ах, калик вали на болота, а то засмажить тебе наша арта, ай, а то засмажить тебе наша арта.